Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами малюємо коргі. В мене ще йде курс про песиків. Тож малювати я хочу тільки песиків. <laughs> Так буває іноді. І давайте вже намалюємо з вами песиків. Сьогодні будемо малювати найдревнішу, найпопулярнішу, може, в світі породу з песиків. Це коргі. Ми з вами беремо, як зазвичай, аркуш папірчику, який знайдете. В мене найпростіше я взяла. Я взяла трохи більше, щоб мені було м'якенько. І, до речі, я буду розфарбовувати сьогодні маркерами. А що це означає? Що коли маркерами таке розфарбовуєш, може просто цей маркер пропечататися туди на стіл. Тому завжди подкладайте щось. Або папір, або таку спеціальну таку штучку. Так, до речі, ми з вами починаємо малювати. Малюнок буде дуже веселим. Ми з вами малюємо просто коло. Воно може бути трохи нерівним. Нічого страшного. Якщо що, я вас почекаю. Ось тут внутрі я малюю ще одне коло. І на що це схоже? На що це схоже? Мені це схоже на пончик, буде пончик. Хочу вам сказати найголовніше, що це одна із найпопулярніших пород собак у світі. І не в останню чергу, тому що вельш-коргі були улюбленою породою британської королеви. Але навіть без допомоги Єлизавети II коргі були наймилішими, наймімімішними собачками в світі. Вони так були, вони такі просто милі, такі приємні. Для того, щоб його намалювати зараз, я буду малювати хитро. Це в мене пончик, а тут я малюю коргі. Коргі, до речі, одна з найдревніших пород собак. Вони раніше використовувались для того, щоб бути пастухами. Пастухами вівець. Коргі – це по своїй суті мініатюрна овчарка. Бачите, що я намалювала? Я нібито повторила цю форму. Тут, ось тут так от, оп, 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 отак от.
Зробила. Це тулуб буде. Це мініатюрна вівчарка. За легендою, цю породу вивели для того, щоб вона допомагала пасти кіз, а не вівець. Вівець, овець, вівець. <laughs> Існують дві різновидності породи. Вельш коргі менше за розміром і виглядає важчим. Має загострене вуха, але трохи коротше лапки і більш овальне тіло. А є кардиган. Це крупніший коргі він, і в нього закруглене вуха, і довше лапа, і ширша грудна клітина. Тобто ми з вами малюємо, яку захочете. До речі, коргі можуть бути не обов'язково світлого кольору. Вони навіть можуть бути чорного, навіть можуть бути триколор. Триколор – це коли три кольори. Ось тут я малюю два вуха, щоб вже зрозуміти, що це наша собака. Один, два. Нехай вуха будуть такі гарнюсі. Один, два. Ось так, намалювала. Ось так. Додали вуха. Чекаю вас. Напевно, ви вже встигаєте за мною, так? Нам треба намалювати ось тут носик. Носик, напевно, я намалюю трохи, трохи, трохи в стороні. Ось тут, от, тут, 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 от, щоб була в нас довжина мордочки показати. І ось вона в мене тут буде ніс, тут буде мордочка. Ось так. Бачите? Ніс я намалювала майже на тієї лінії, збоку. А потім ось так от обвела навкруги і зробила таку мордочку. І з цього мордочки буде торчати такий язичок в мене. Така буде прикольна пасть в нього, такий ротик. Одна лапка повинна тримати це коло. Я для цього <laughs> його просто підниму. Мені подобається, бачите? Можна робити все, що завгодно. Опа, підняли, зробили більше. І не треба всього коргі перемальовувати. Завжди дивіться на це саме так. Не перемальовуйте весь малюнок, перемалюйте якусь частину, придумайте щось своє, наробіть так, що... Чому я 20 разів одну криву лінію веду? І ось тут у нас з вами з'являється перша лапка, вона тримає. Намалюємо йому тут в нього, як завжди, ось так. Таку якраз тут його очки, тут бровка. Він в мене буде триколор, тож в нього буде таке темне п'ятнишки ще. Ось тут на тулубі. Ще в них дуже прикольний хвостик. Знаєте ви чи ні, що коргі народжуються з хвостиком. В них дуже гарний такий гарнюсінько хвостик. Такий схожий на лісій трохи.
Ось такий хвостик в нього буде, у цього коргі. Наймиліший. Оп, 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 оп. Супер. Одна лапа тут, інша лапа тут. Я ж казала, що це буде простий малюночок, бачите? <laughs> Я не люблю малювати дуже такі складні малюночки на YouTube каналі. Ми повинні відпочивати і малювати своє задоволення. Тому ж я намагаюся зробити для вас таке веселе відео. Коргі – це надзвичайно комунікабельна порода собак. Ось тут ми малюємо лапки. Одна лапка. У них короткі лапки, можна такі от малювати. І потім ми намалюємо другу. Опа. І тут його животик. Вони дуже терплячі до дітей, вони чудово ладнають з іншими тваринами, особливо з іншими собаками. І дивіться, <laughs> може це і не схоже, але це коргі, яка обіймає пончик. Давайте <laughs> приступимо до цього. Ну, ви знаєте, чому він обіймає пончик? Це така підказка. Як звати цього коргі? Вам треба відгадати. Його звати Пончик. І тому він тримає пончик. Отак, коргі пончик. Для того, щоб намалювати далі коргі пончику пончик, давайте ось тут ми зробимо таку лінію хвилясту, яка у вас вийде. Це ж ми пончик вже прикрашаємо. Тут в мене будуть такі якісь детальки. Я їх теж намалюю. Ось так. І починаємо розфарбовувати. Починаємо ми розфарбовувати з якоїсь цікавої якоїсь такої речі. Тут я ставлю, подивлюся, подобається мені колір чи ні. Хочеться взяти більш насичений, блакитний. Ось такий. Візьмемо такий колір і розфарбуємо з вами. Так.
Колір отут глазурі ви обираєте, який захочете. Обирайте колір глазурі і розфарбовуйте його. Пончик, чому я пончик почала перше розфарбовувати? Тому що пончик в нас найоб'ємніша зараз частина. І для того, щоб його розфарбувати, треба трохи часу. Ви ж можете розфарбовувати олівчиками, ви можете розфарбовувати фарбочками, чим захочете. І якого захочете кольору обирайте. Малюйте свій пончик. Може, він у вас буде розовий, рожевий. Це теж буде прикольно. Оп. Ну, от, я намалювала, ось тут, бачите, вже найбільшу частину малюнку свого я розфарбувала майже. Далі буде все потрохи. Далі будемо грати з кольорами і малювати там далі якісь деталі. Так, коргі дуже-дуже в нас ліняють. В коргі є два види шерсті в хутра. Одне коротке, інше, друге таке більш довге. І власники коржиків жартують, що якщо збирати шерсть домашнього улюбленця, можна зробити ще одного коргі. Справа в тому, що в цій родині у породі подвійна шерсть. Зовнішній шар – це довге хутро. Так, тут в мене буде такий. Хочеться зробити пончик ще рожевий. Я знаю, що це неочікувано, але мені захотілося зробити Трохи грайливий пончик. Може, до речі, ви зробите так, що він у вас плаває, наприклад, по хвилях десь на баграх, ну, на озері або на морі. Також можна намалювати йому в такому разі ще й окуляри сонцезахисні. І так, коргі повинні мати одяг в погану погоду. Це тому, що це низькоросла порода собаки. В неї швидко брудниться живіт. Але купати її після кожної прогулянки – це взагалі не варіант. Тому краще купити їй гарних пальто. І не одне. <laughs> Коргі дуже розумні. І що це означає? Що вони займають 11 місце серед найрозумніших собак в світі. Це є така кваліфікація по дресуванню. І ось коли, і там придумав один дядька давно. <laughs> І зроблю йому рум'янчики. Вибачте, в мене тут всюди є рум'янчики. Так, і ось тут будуть з'являтися, на таких парочку зроблю таких рожевих. Потім додам ще, наприклад, яскравих. І, напевно, додам ще фіолетових таких штук. Парочку. Або синіх. От, краще можна буде синіх зробити. Так. Коргі – справжні англійські джентльмени. Вони дуже спокійні, їх важко вивести з себе. І вони ніколи не виявляють агресії. Тобто їм можна прям навіть треба, можна і навіть треба гратись з дітлахами. Корги мають чудове почуття гумору, вони чудово відчувають настрій своїх господарів і можуть їх розвеселити. В них дуже-дуже багата і цікава міміка. Зараз ми беремо, розфарбовуємо вже коргі. Для коргі я беру такий світлий колір. Можна навіть світліше брати. І в мене буде не тільки такий колір, ще буде інший. Бо я хочу цього зробити такого, не такого, до якого ми всі звикли, просто персиковий якийсь. А в мене буде триколор. Ось так.
Вам може здаватись, що це маленька собака, і вона бігає дуже повільно. Але це не так. В нас тут з вами ось тут ще, і от тут. Ой, забула тут язичок розфарбувати. І ось тут, і ось тут, і ось тут на ніжки в нього буде такий колір. Угу. Ось так. І так, коргі дуже швидкі. Вам може здаватися, що вони не дуже швидкі, але вони дуже-дуже швидкі. З огляду на їх свої коротенькі лапи, можуть здаватися вони дуже незграбними, але це зовсім не так. Справа в тому, що вони, коли розганяються, вони можуть розганятись до швидкості 48 км на годину. До речі, це майже швидкість жирафа, бо жираф бігає приблизно 40 км на годину. Жираф який високий, і ці маленькі лапки ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту біжуть. Я не можу. Ну як вони це роблять так швидко? Трохи закінчується в мене цей колір, ну нічого. Так. Ще хочеться взяти якийсь рожевий тоненький і темний мені потрібен. Так. Розфарбуємо тут язичок. І темно мені потрібен темний колір. Темно такий коричневий. Він нам потрібен для... Ну, він не такий ж і темний. Ну, ладно, який є. Буде найтемніший цей в мене колір. Він буває з коричневими, навіть буває з чорними цятками. Я малюю з коричневими.
Матільда прийшла до нас. Ось так, можна тут на вушках додати. Ось так. І ось так. Тут ще хочеться щось додати. Отаке. Такий в мене вийшов коргі. Але це не все. В мене такий малюк, ми малюком зробимо очки. Може, підтінемо такий носик тут. Тут зробимо йому вуса. А ось тут я додам ще йому ось так. Ну і можна сказати, що ваш коргі готовий. Сподіваюсь, ви намалювали його швидко, ви добре провели час. У вас вийде дуже мила ілюстрація, яку я буду чекати. Обов'язково її відправляйте мені в Instagram. В описі цього відео ви знайдете посилання. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та порадьте це відео своїм друзям. До зустрічі наступного тижня. Па-па!